Сьогодні День Гідності і Свободи. Свою свободу ми виборюємо на фронті, захищаючи рідну землю від ворожої російської навали. День Гідності і Свободи ще раз нагадує нам про доленосні події в Україні початку двадцять першого століття, утвердження ідеалів свободи і демократії, а також віддання шани патріотизму та мужності громадян, які восени дві тисячі четвертого і у листопаді дві тисячі тринадцятого, лютому дві тисячі чотирнадцятого року стали на захист демократичних цінностей, прав та свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. Десять років тому ми розпочали нову сторінку боротьби. Десять років тому українці провели свій перший контрнаступ проти беззаконня, спроби позбавити нас європейського майбутнього, проти нашої неволі. З нагоди свята до українців звернувся президент України. Він, зокрема, зазначив, цитую, «Рік за роком, крок за кроком ми робимо все, щоб у колі зірок на прапорі Є С, що символізує єдність народів Європи, сяяла і наша зірка, зірка України. Тільки сильні можуть бути єдиними, єдиними, щоб стати вільними, вільними, щоб бути гідними. Заради нових часів. З Днем Гідності та Свободи, сильний народи, сильної країни. Слава Україні!» Сьогодні Дніпропетровщина вшановує героїв, які віддали своє життя за Україну. З подробицями мій колега Олексій Доніченко.
Рівно десять років тому, двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, в Києві на Майдан Незалежності вийшли декілька сотень людей, щоб висловити свій протест рішенням влади, що загрожувало Україні втратою незалежності та європейського майбутнього. Серед них були і представники нашої області, зокрема Сергій Нігоян, який першим загинув на Майдані. Йому було присвоєно звання Героя України. Потім вже була Небесна Сотня. Драматичні події відбувалися і в Дніпрі. Патріотично налаштовані мешканці не дали владі перекреслити ідеали гідності і свободи. Ну а сьогодні на алеї героїв знаходяться військові, члени їх родин, представники духовенства, громадськості і влади. Вони вшанували полеглих та поклали квіти.
Кожного року ось на цьому сакральному місці, місці у нашому Святому Дніпрі ми збираємося тут разом інтелігенція, обласна влада, духовенство, тобто актив Дніпропетровщини в цілому. Ми збираємося тут для того, щоб згадати вкотре цих людей, які за свободу нічого не побоялися, а вийшли, висловили це в своїх сердечних побажаннях. І, на жаль, трапилось те, що ми сьогодні звершили у своїх скорботних молитвах. Страждання, горе, смерть. І далі ми бачимо, що це все продовження вже сьогоднішньої агресії, яка розпочалася вже от в повномасштабному вторгненні. Але ці люди для нас є святими, тому що вони розпочали цю визвольну боротьбу фактично. І Ми тут згадуємо їх в своїх сердечних молитвах. Я вважаю, що це наші вічні цінні цінності, це наші герої, наші сучасники, яких, в яких є просто наш здоровий приклад. І Царство Небесне, а нам брати приклад і не боятися висловлюватися, не боятися говорити. І дай всім Боже здоров'я, хто сьогодні прийшов і подарував найдорожче – це свій час, вшанував цих людей. Так що вічна пам'ять цим людям, а нам всім кріпості сил і до боротьби, і до спільної перемоги во ім'я України.
Десять років тому люди піднялися за справедливість, за гідність свою, щоб українську націю поважали, загинули. І ось минуло вже десять років, і ми відзначаємо десяту річницю, а ми все боремося. І найстрашніше, що зараз найактивніша така фаза відстоювання незалежності нашої країни.
То всі небайдужі, всі, хто працює в нашому театрі, ми сьогодні всім нашим загалом, гуртом прийшли вшанувати пам'ять людей, які віддали своє здоров'я і життя, віддали за те, щоб наша держава, щоб наша Україна стала вільною, щоб вона стала європейською, і для того ми, щоб ми відстояли своє право на свободу. Сьогодні ми шануємо пам'ять людей, які вийшли відстояти свою честь всіх українців, честь всієї нашої держави. Тому що ми обрали цей європейський напрямок руху, цей вектор. Ніякі сили проросійські тодішні не змогли цей е, вибір е, зламати.
Пам'ятаємо кожного українця, який віддав найцінніше своє життя за вільну, незалежну, демократичну і європейську Україну.